Друзі, миру вам та добра. Минулого року усім і кожному радив ці котушки. Дуже приємні, плавні, тихі, на мінімальних технологічних люфтах. двадцять четверті твіни в перших своїх поставках просто покорили наш ринок. Під кінець року у чотирьохтисячних корпусів точність виготовлення трошки знизилась, але залишалася на досить достойному рівні. У двадцять п'ятому році ці котушки приїздять такі, що потребують нового точного корпусу. Конкретні недоліки корпусів у них присутні. Що вам треба знати перед ем, покупкою котушки? Як її вибрати, щоб не попасти на гроші? В різних положеннях ручки, тобто механізму, осьовий люфт головної пари, навіть руками перевіряючи, ви це відчуєте, має бути приблизно однаковий. Якщо десь його немає, а в іншому положенні він уже дуже великий, це котушка, яка потребує більш точного корпусу. І нормально налаштувати її просто не вдасться. Будьте